Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль. Як зазвичай, цей час ми з вами зустрічаємося, щоб обговорити останні події на лінії фронту, яка там ситуація і що загалом відбувається. Ну і давайте так, щоб не тягнути гуму, одразу подивимося перше ж відео, яке просто так для демонстрації, для розуміння того, що відбувається на одному, на одній із ділянці фронту, яка там насправді ситуація, вона справді критична. І це відео обстрілу якраз таки наших позицій окупантами, тобто ви, щоб мали просто розуміння, що все летить саме, що може в окупантів в наш бік, це і гради, і сонцепьоки, і колони танків, обшиті бронею, і сітками, і М Т Л Б, і все таке інше, але варто зазначити, не дивлячись на такий масований обстріл, все-таки позиція тут контрольована, говорять самі бійці, і все-таки окупант знищується. Але так от, щоб ви просто мали розуміння, як все відбувається на лінії зіткнення. Дуже складно, і тому вкотре закликаю, щоб ви допомагали армії. Кожен в тилу зобов'язаний допомагати нашим Збройним силам, щоб потім не довелося допомагати бурятам. Ну і так от, продовжуючи тему огляду відео, які надходять від наших військових, хотілося б вам показати ще один відеоряд від сорокової окремої аеромобільної бригади. Це працюють команчі, які зупиняють буханку і, відповідно, потім її палять. А вже самих росіян потім добивають і скидами, і еф пі ві-дронами в тому числі. Будь-яка техніка, яка може щось перевозити, зобов'язана бути знищеною. Це зрозуміло, це не підвоз Б К, це не підвіз провізії. Якщо цього не буде на певному навіть бліндажі, це вже в окупантів, скажімо так, бажання воювати буде значно менше. Прекрасна робота від сорокової окремої аеромобільної бригади. Окупанти поховались потім от якраз в цьому невеличкому сховку, ну а туди вже потім і прилетіло, і відповідно від сховку і від окупантів мало що хорошого, ну як багато що хорошого, напевно, і залишилося, але е, до позиції вони не доїхали. Ну і з Харківської області давайте перейдемо на карту, щоб зрозуміти, що відбувається у Вовчанську. Е, позиції наших військових тут, в принципі, вже стабілізувались, так? Бачимо, що на карті, якщо порівнювати з вчорашнім днем, є певне розширення плацдарму, але немає заходу вже вглиб території. Вовчанськ Десь на відсотків шістдесят-сімдесят приблизно контролюється Збройними силами України. Окупанти намагаються закріпитись там на початку, на початкових позиціях, але їх звідти викурюють, їх звідти вибивають. І поки що ситуація там контрольована, і в окупантів не виходить повноцінно і якісно закріпитись в цьому населеному пункті, тому і доводиться от тільки от розширювати плацдарм, не більше, не менше. Якщо подивимось більш західніше, де Глибоке, Лук'янці, то тут, в принципі, без просування, без зміни якоїсь території. Ну і загалом тут дуже швидко розгортались події, тому таке от певне уточнення за ці дні, що відбувається саме отут, у Харківській області. Ну і, як бачимо, бої за Вовчанськ продовжуються. Щодо продовження цієї теми, до вашої уваги відео, де росіяни намагались сховатись під гілками, сховали також і свою буханку, яка привезла боєкомплект. І от на цьому відео так красномовно можна подивитися, якщо уважно його переглянути, можна зрозуміти, що не завжди всі дрони вибухають. Так, перший дрон прилетів і з собою, так би мовити, зняв гілки, які заважали. Другий не здетонував, таке також, на жаль, іноді трапляється. Ну, а вже третій зробив те, що і мав зробити в підсумку, знищити цю буханку, і в підсумку там все вигоріло вщент, і Б К, відповідно, вже ніхто не дочекається. І ще одне відео також з харківського напрямку від сорок другої механізованої бригади, яка вже працює по піхоті. Було також аеророзвідкою виявлено, де, що і як, ну і потім почали прильоти. Тут взагалі перший кадр був прекрасний, окупанти навіть не зрозуміли, що це прилетіло, і прилетіло чітко в ціль, прямо в кабіну, в прямому і в переносному сенсі цього слова, в кабіну окупанта і в кабіну буханки. Ну і в подальшому також все це знищувалося, як тільки но виявлялося ще на під'їзді до певних позицій. Не все точиться, скажімо так, у Вовчанську. Так, є бої на підступах, є бої в посадках, є ось такі от бліндажі вже в окупантів. Іноді і частенько, скажімо так, навіть дрони залітають і на Білгородську область, де також виявляється техніка, сила жива, яку також потрібно знешкоджувати, щоб потім в підсумку вона не опинилась вже на українській землі. Якщо помирати, то нехай вже помирають в себе на Росії. Щодо наступного населеного пункту, це Стельмахівка буде в нашому огляді. Давайте поглянемо, яка тут ситуація.
в цьому населеному пункті. І будемо далі вже рухатись так по карті з півночі на південь. Так от, цей населений пункт, далі до вашої уваги, це Луганська область, під контролем цілком і повністю Збройних сил України. Так, населений пункт фактично стерто вже також, його майже немає, але відзначаємо, що тут є невелике просування в окупантів в напрямку цього населеного пункту, воно не суттєве, але відзначаємо, що воно такі і є. І тепер вже сам цей населений пункт буде такою, в першу чергу, перепоною для окупантів, які намагаються вирівняти лінію фронту, починаючи від Берестового, ну і завершуючи от зараз цим виступом в напрямку Стельмахівки. Подивимось, що буде далі саме в цьому напрямку, як розгортатимуться події. Ну, тут ситуація не є критичною, так, є невелике просування, але ворог, повторюсь, тисне просто неймовірними силами. І перше відео, яке ми сьогодні бачили в програмі, воно не тільки на одному із напрямків, воно багато де насправді, і там ситуація дуже-дуже складна в деяких епізодах, тому доводиться десь і відійти на більш вигідніші позиції. Щодо відео, то до вашої уваги якраз ми бачимо, як відпрацював «Хаймарс» по екіпажу безпілотних літальних апаратів «Зала», і від, під коригуванням якраз були безпілотники «Шарк». Окупанти їх запускали, що цікаво, це відпрацювали, до речі, підрозділ Shadow, і що цікаво, вже з цього самого місця окупанти запускали дрони, і ця така позиція вже була вирахована, і вони повернулись сюди знову, щоб знову ж таки запускати дрони. І туди прилетів дядько Хаймарс, і відповідно все це було знищено. Це прекрасна і точна, що найголовніша робота. Оператори дронів дуже важлива ціль. Ну і тепер окупанти одного такого підрозділу не дорахуються. Приліт просто, як то кажуть, в яблучко, туди, куди і потрібно було влучити. Далі по карті ми підемо вже на Білогорівку. Подивимося, яка ситуація тут у нас, і що там виглядає, і яка ситуація взагалі в цьому населеному пункті. Білогорівка в такій кишені опинилася, так, і захищатись тут надзвичайно складно. Але Білогорівка тримається, це також потрібно відзначати. Білогорівка – це той населений пункт, який також окупанти всіма силами хочуть взяти. Це сьома окрема мотострілецька бригада, Барс сім на цьому напрямку, також поруч шоста окрема мотострілецька бригада тисне. Тобто вони хочуть наші сили з Білогорівки видавити і, відповідно, знову ж таки вирівняти лінію фронту, яка, якщо так порахувати по кілометражу, буде ну, майже сім кілометрів, трішки менше. Лінія фронту вирівняється. І чи будуть відходити наші сили, чи спробують десь контратакою відбити і розширити, власне, свій плацдарм, будемо дивитись, будемо спостерігати. Поки що в окупантів Сил в плані живої сили, мається на увазі, вистачає. Це якраз і з неприємних факторів, тому що вони лізуть один по одному, і це вже нікого не дивує. На третьому році війни це така, в принципі, звична вже картина для військових в першу чергу. Ну і по Білогорівці маємо ще одне відео, де бійці Сил оборони знищують окупантів якраз таки на східних околицях Білогорівки, які, як так і кажуть самі ж військові, просто лізуть без перестанку. Їх знищують, вони лізуть, їх знищують, вони лізуть, і таке враження, що там в плані живої сили постійний безліміт. І коли це все припиниться, навіть, напевно, і самим окупантам невідомо, але от вони гинуть пачками і далі йдуть, нічого кардинально не змінюється не тільки на Білогорівці, але й загалом по всій лінії фронту. Десь інтенсивніші бої, десь менш інтенсивні, ну але є справді дуже важкі ділянки, і Білогорівка одна із тих, де ситуацію контролювати надзвичайно складно. Часів Яр. Часів Яр, напевно, надважлива, надважлива така крапка на мапі. Цей населений пункт, ну, те, що від нього залишилось, не дивлячись на харківський там напрямок, не дивлячись на всі інші, на Білогорівку, от Часів Яр – це все-таки найбільш е, ласий е, шматок для окупантів в плані захоплення. Але е, вже в котрий день, котрий тиждень ми з вами говоримо про те, що е, в Часів Яр зайти окупанти не в змозі, гинуть пачками так само, але дістатись до забудов наразі їм не вдається. Є в Іванівському просування, це з південного флангу, скажімо так, але просування не суттєве, ну його варто було очікувати, бо там така взагалі малесенька кишенька, де нашим Збройним силам знаходитись взагалі сенсу ніякого не було, і зрозуміло, що тут певне просування в плані вирівнювання лінії фронту буде в окупантів, це якраз поруч з Іванівським, південніше Часового Яру. Ну і по Часовому Яру бачимо, що просування немає, сили оборони стримують росіян всіма можливими і неможливими засобами, і окупантів вкотре наблизитись не вдається. Щодо відео, то є інформація найбільш свіжа по Часовому Яру, якраз от на теперішню хвилину, що наразі росіян в місті немає. Окупаційні війська вкотре скоїли військовий злочин, використавши системи ер ес зе ве по місту Часів Яр. Тут якраз от на відео помітно, як вони пакетами накривали все місто. І, до речі, до сих пір в місті проживають цивільні. Так, їх небагато, але вони є. Загарбники застосовують тактику випаленої землі, методично знищуючи місто. За добу на цих позиціях, на цій ділянці фронту було зафіксовано п'ять спроб прориву різної інтенсивності, які успіху не мали. Констатують наші військові ось таку от позицію щодо Часового Яру, де дуже інтенсивні гарячі пекельні просто бої тривають. Але Часів Яр під контролем Збройних сил. Очеретине. Давайте перейдемо туди, подивимося, яка там ситуація по Очеретиному, і будемо вже далі відштовхуватися, що очікувати від окупантів на цьому напрямку. Ну, в принципі, очікувати варто було і одразу, і раніше, коли пішов прорив, чесно кажучи, була думка, що одразу на цей напрямок будуть задіяні можливі і неможливі резерви, які там знаходились поруч, і вони будуть далі продавлювати нашу оборону, відповідно розширювати плацдарм і от цим самим окуповувати ще більше території, більше населених пунктів. Але цього чомусь не сталося. Чому, е, сказати важко, або резервів немає, або вони були зосереджені не на цьому напрямку, тому на Очеретиному, як бачимо, тут вдалося стабілізувати ситуацію, якогось суттєвого просування, прориву від окупантів ми не бачимо. Так, є невеликі захоплення території, мінімальні за останні там тижні, але вони не є критичними, не є суттєвими. Тому можна говорити про те, що цей виступ, як перше так от пішов, він зупинений і подальшого просування росіян не спостерігається. Відео маємо до вашої уваги, як окупанти в прямому сенсі вигорають на роботі і їх тут просто знищують також цілими пачками. Це відео, до речі, виклали в мережу хлопці з двадцять восьмої окремої мобільної бригади імені лицарів зимового походу. Це саме їх робота, як вони систематично знищують, в першу чергу тут на відео у нас продемонстрований транспорт, будь-які гармати і все, що може їздити і стріляти, це така першочергова ціль. Окупанти також, звичайно, як в плані живої сили, це також ціль, але от на даному відео ми бачимо роботу якраз по залізячу противника, і це все було в підсумку знищено, ну як і склад боєприпасів в тому числі. Ще одне відео вже від сорок сьомої окремої механізованої бригади, яка стримує ворожі штурми вже е, на підступах, скажімо так, до позиції. Російські окупанти намагались скористатись погодніми умовами, розуміючи, що через шквальний вітер не будуть поміщені заздалегідь. Планували провести розвідку боєм та відволікти від основного удару, і завдяки операторам еф пі ві та протитанкістам росіяни попрощались зі своїм нікчемним життям, ну і технікою, відповідно, також. Наступний удар, їх було два загалом, росіяни завдали за допомогою танків, прикриваючи висадку своєї піхоти, але бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади правильно розставили пріоритети, спалили техніку, а далі вже зачистили ворожі штурмові групи. Тобто Ситуація, бачимо, також не з легких, не з простих, але вдале планування, вдале, і що найголовніше, вчасне виявлення ворога може суттєво полегшити роботу в подальшому в плані захисту позицій. І тут, так бачимо, сорок сьома бригада прекрасно відпрацювала, знищивши техніку пачками, ну і окупантів в тому числі. Надскладна робота, працювали тут хлопці з Strike Drones Company, Ignis Vindicta другого мехбату і оператори П Т Р К. Тут така злагоджена робота всіх абсолютно, хто знаходився на цьому напрямку, все, всі розуміють з півслова і свою роботу виконали прекрасно, досконало і блискуче, знищивши окупантів, не давши їм прорвати наші рубежі. І ще одне відео від сорок сьомої, до речі, також плюс-мінус в цих напрямках, де якраз сорок сьома механізована, окрема механізована бригада і працює, де вони палять чергову ворожу бронетехніку, палять гарно, палять з феєрверком, знову намагання штурмувати було. Тут же, правда, за допомогою двох Б М П і одного танку, але їх знову ж таки вчасно аеророзвідники помітили. Артилеристи взаємодії, взаємодії з операторами F P V-дронів зупинили цей наступ та техніку було знищено. Ось така вона надскладна робота, але доводиться навіть от в таких непростих умовах захищати українську землю, тому не забувайте армії допомагати. Як то кажуть, дронів багато не буває, а малих донатів також не існує. Тому хто скільки може, допомагайте волонтерам, допомагайте перевіреним фондам, допомагайте тим, кому ви довіряєте. Щодо продовження по карті, то ми зараз з вами заглянемо на Урожайне, яка тут у нас ситуація вимальовується. По Урожайному вже скільки тижнів Урожайне тримається, хоча за логікою, якщо дивитися, тут е, намагаються окупанти лінію фронту вирівняти, все безуспішно, і всі потуги і намагання прорвати лінію оборони розбиваються об захист наших е, збройних сил. Давайте подивимося одразу і відео із таким запитанням, в принципі, от я його задам, а ви собі подумайте буквально декілька секунд. Як ви думаєте, скільки взагалі може горіти російська Б М П? Ну, от так. Ваша особиста думка, відповідь, ну, зараз то вона пролунає, але спочатку давайте подивимося, як вона палахкотіла. І палахкотіла, скажу вам так, дуже і дуже довго. Як бачите, знищено її було в нічний час доби, а горіла вона аж до ранку, поки не згоріла абсолютно цілком і повністю. Тобто горіла вона дуже тривалий час і Це вдале знищення десь і не дало можливості окупантам рухатись далі. Це вже хлопці з інквізиції відпрацювали. Роботине, подивимось просто по карті, поки що відео з цього напрямку немає. Роботине вже окупанти взяли неодноразово, взяли і донесли на самі верха, що там все, там вже це наша територія, ми вже Роботине звільнили, як вони кажуть. Насправді все не так. На даний момент, на дану хвилину Роботине в сірій зоні, тривають бої, ситуація важка, але контрольована. Роботине не є під контролем окупантів, це говорять і самі е, хлопці, які воюють із цього напрямку, тому не ведіться на фейки. Якщо і хочете зробити пост-перепост, то спочатку інформацію перевірте, а вже потім, якщо у вас таке бажання залишається, то, в принципі, можете щось десь запостити в соціальних мережах, тобто не нагнітайте там, де цього немає. Така от ситуація в Роботиному. Ну, а ще давайте Кринки поглянемо, яка тут ситуація. Тут насправді просто неймовірними силами тиснуть окупанти. Тут підтягнули чималі сили для того, щоб вибити із Кринків наших військових. Все безуспішно, скільки б не намагались, але успіху окупанти не мають. І не припиняються оці потуги і намагання, щоб Кринки повернути під свій контроль. І, відповідно, наші Збройні сили вийшли з цього населеного пункту наразі безуспішно. Маємо ще відео від групи Грома, Громи Костенко, де вони, їхня група відпрацювала по двох гарматах Д тридцять, З Р К «Стріла десять». Це якраз в районі Великої Кардашинки, це якраз Костогризова, це Херсонська область. І також аеророзвідка попрацювала, це все діло було виявлено, ну і відповідно все це прекрасно прилітало туди, куди і потрібно, щоб по наших позиціях, відповідно, ця техніка вже не могла стріляти. Також відзначаємо аеророзвідників, ну а далі вже операторів дронів, які скидами чітко і якісно відпрацювали по ворожій техніці і цим самим позбавили окупантів надважливої техніки на цьому напрямку. Ну, а перед тим, як ми з вами будемо прощатись, шановні, і подивимось ще одне відео, ну так, щоб вже в лайві, це просто буде от для того, щоб ви розуміли, з ким ми воюємо і з ким нам доведеться воювати. Будь-яка війна все одно завершується перемовинами, і щоб ви розуміли, з ким нам, як не крути, географічно так вийшло, доведеться жити все своє життя поруч. Тобто тут, я думаю, не треба багато говорити, ви самі подивитесь це відео і самі зробите для себе висновки. Але перед тим, як ми попрощаємось з вами до е, наступних зустрічей, вкотре знову закликаю вас підписатися на канал. Це дуже важливо, тому що саме це генерує е, Ютубом так все, щоб відео потрапляло в тренди, більша кількість людей побачить це відео, побачить особливо це перше відео, яке ми з вами сьогодні з якого розпочали сьогоднішню програму, зрозуміють, що відбувається на лінії фронту. І, відповідно, із-за кордону в тому числі, можливо, фонди, волонтери будуть збирати більше донатів і купувати більше усіляких цікавих подарунків для окупантів, які вже будуть наші військові їм, власне, на голови доставляти. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. Далі відео вже просто так для розуміння. До зустрічі.